Відлітають, бідолахи. Відлітають. Жовтень. Зараз у багатьох областях України, де це можливо, звісно, і безпечно, повним ходом іде сезон тихого полювання. Грибники та просто любителі природи вирушають всі від малого до старого до лісу, щоб бодай трішки, але назбирати цього неймовірно смачного делікатесу та смакувати впродовж холодної зими та року до наступного сезону. Гриби – продукт, який часто маринують, солять, заморожують, але найпопулярніший спосіб зберігання – це, звісно, сушіння і сушка грибів. Завдяки останньому способу гриби доступні для використання впродовж усього року і навіть більше. Гриби, які ідеально підходять для сушіння, такі як білі, всіма любимі білі грибочки, підберезники, підосинники, лисички, опеньки, печериці і маслюки. Їх можна збирати сміло і сушити досхочу. Коли ми назбирали гриби і принесли їх додому, не забуваємо першим ділом їх ретельно треба очистити, ні в якому разі мити чи, чи замочити в жодному разі не можна. Максимум витерти вологим рушником. Для гарної просушки різати гриби треба товщиною не більше сантиметра, але в ідеалі п'ять міліметрів. Старайтесь, щоб шматочки мали менш-більш однакову товщину. В процесі нарізання ви наб'єте руки і шматочки будуть виходити один в один. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, ось і слідуючий день тихого полювання. Сьогодні у нас субота. На календарі у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. На годиннику у нас доходить половина дев'ятої ранку, а ми з Джеком вже на підході в ліс. Ось ідемо такими красотами. Ліс убрався в таку жовту, помаранчеву, зелену ковдру.
Навкруги одна краса. І наступна спроба у нас знайти хоча б якихось грибів. Будемо пробувати шукати сьогодні опеньки, білі гриби, ну і, звісно, всі остальні, які нам попадуться. У нас далі посуха. Добре, що немає морозу, хоч це радує. Потепліло трішки. Підемо ми сьогодні трохи іншим боком. Підемо через змішані ліси, повернемо такі заглиблені провала, там, де може бути трохи вологи, може десь якісь опеньки кинулися. В інтернеті блукали вчора і позавчора відео, фотографії по різних областях України, що проскакують опеньки. От тому я вирішив сьогодні підскочити, подивитися, чи часом в нас вони не ростуть. Ну, шансів, звісно, маловато, бо посуха в нас як була, так лишилася. І приморозки недавно були, але є висока вологість по ранках. Роса така, що просто труба. Пройшов пару метрів тут такою польовою дорогою, ось ззаду нас. От ми йдемо. Тут машини вкатали, майже такої трави нічого немає, але майже чоботи промочили. До лісу нам лишається буквально ще якихось метрів двісті, і ми починаємо наше тихе полювання. А ви приєднуйтеся до нас, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і гайда з нами за чудовими прикарпатськими грибами вперед. Так, а тебе ми потім з'їмо. І нам попадають дороги гарні яблука. Угу. Візьмемо собі два. Шипшина якраз в самому-самому соку. Достигла, гарна. Самий час її збирати, сушити і потім споживати гарний чай. Ось. Така краса. Будемо йти на зворотньому шляху. Нарвемо собі. І на свіжому зрубі нещодавно спиляний дуб, а на ньому вже ростуть грибочки. Ось такі.
Його буквально зрізали, може місяць, а може й немає ще. А на ньому вже росте гриб. Як він швидко прийшов, щоб зруйнувати остаточно цей пень. Дивіться, які красиві. М? Хто знає, що за гриби, пишіть. Красота. На фоні лісу ще бомба. Йдемо далі. Так, а тут дорогою нам попадає ось такий грибок. По всіх його формах нагадує моховика. А ну, він самий. Не буду його зривати, бо я їх не беру. Такий. Ну і першим грибом на сьогодні, який відкриває наш сьогоднішній похід, попадає нам там такий молодий червоняк. Ось такий. Забираємо. Така краса нам попадає по дорозі. Початок є. І перший грибочок нам на сьогодні. Пробуємо знайти ще щось. Вперед. Ну і буквально ми пройшли, я знаю, Джек погриз дві палиці. Відколи ми підіймали одного червоняка, і тому я замітив ще одну шапку. Така гарна там червона зазирає. Угу. Так, корзину я поставлю ось дички. Не буду я з ним лізти туди в хащі. А там є ще один червонячок. Сьогодні починаю з червоняків. Білих грибочків поки що не видно. Так, як нам сюди залізти, га? О, обійшов. Ось такий нам тут обана. Ось такий нам попадає. Молодий, гарний червонячок. Є наступний. Ну добре. Беремо. Йдемо далі за грибами. Опеньок поки що не видать. Перейшли ми з Джеком дві посадки, йшли таким провалом. Він між двома лісами, там постійно волога, круглий рік. Там люблять опеньки бути, але чогось немає. Навіть ще не час. О, є два гриба, йдемо далі. Пройшло, мабуть, ще хвилин десять, ну не більше. І ми з Джеком надибаємо ще одного червоняка. Гарного, там здоровенького, помпулатого. Ось собі під дубом. Перейшли ми з Джеком сьогодні. Вже трішки лісу багато позаді. Можна считати, півтора години ми в холосту. Отут їх, друзі, не один, а два. Тут один такий. Півтора години ми пройшли в холосту.
О! Дивіться, який. Як білий гриб. А? Це краса. От, а тут є ще один. Молодий. О! Півтори години так не договорив, ми пройшли в холосту з Джеком. Заходили, зазирали за опеньками. Ну, опеньків немає. І взагалі ніяких грибів по тих лісах незамітно. Тому ми вирішили з Джеком піти в наші місця, тих, де щось так і ще росте, якийсь червоняк, якийсь білий. Минула рибалка у нас тут пройшла, можна вважати, успішно. Але ми ще були в Бучині тоді. Трошки ми назбирали. Назбирали ми тоді пів корзини. Це було позавчора, дванадцятого жовтня. Кому цікаво, може подивитися відео, хто не бачив. От, добре. Зараз у нас такий результат. Вже маємо о, таких чотири гарних червоняка. Це патик завеликий, Джек. Ти такий не вдужаєш. Та де ти такий десь, кого він хоче? Ви бачите, кого він вже захотів. Ех ти який. Ех ти який. Попадає нам з Джеком, друзі, і наступний грибочок. Ну, правда, цього разу він молодесенький. Ось такий молодий червонячок. А, берем, що є, то берем. Ось такий у нас грибочок попадає. В лісі вже листя нападало значно більше. Ковдра чим раз все грубша і грубша. Йдеш по лісу, тільки чути, як вітер шумить і листя під ногами шуршить. Отак. Здибав тільки що грибників, і в них також не весело. З грибами сумно-сумно, аж за край, як то співає пісня, грай, музико, грайка. Ну нічого, йдемо. Та, мабуть, ми ще зараз підемо і на Бучину дивитися з того всього. Побачив там грибочок і зразу не хотів до нього йти. Думав здалека, що то підкусана сироїжка, але думав, піду я таки ближче подивлюся. Підійшов ближче, а то білий. Білий грибочок, так його поїли, майже з'їли. Ось таке. А я братися не буду. Хай доїдають. Але був, був. Йдемо далі. Бачу, бачу, Джек. Бачу, молодець. За Джеком підеш, та і грибочка знайдеш, молодчина. Видиш, бач, я був би його пройшов. Джек мене завернув. То ще й не один. Джек, ти знайшов двох, то ти молодець. То ти молодець, то дивись, яких два. А один такий, а там от такий ще один молодий. І два червоняка. Супер. А я собі по дорозі шумлю, навіть не дивлюсь в боки.
А Джек мене за ногу і тягне. Ходи сюди, каже. Я знайшов. О, яка краса нам. Берем, йдемо ще шукати. Забираємо. І поталанило нам знайти ще одного гарного грибочка. Джек каже привіт. Mm, так, так, там, там він. Там я бачу. А тут такий. А тут такий нам попав. Ще один червоний. І опять червоний. Ну, та беремо то, що є. Білих не видно взагалі. Один попав і то поїджений такий нещасний, я його навіть і не брав. Ну що, ось тако у нас. Декілька червоняків. Чистим цього. І йдемо ще шукати. Йдемо вже. Йдемо ще знайдемо підписникам і глядачам. Пару грибочків знайдемо, правда? Найдемо, кажи. Найдемо, а ви підписуйтесь на канал, поки я шукаю. Ставте пальці вверх і вперед. Та, поки Джек сів перекусити, проголодався бідний. Так зо два-три патика з'їсть і все, каже, що душа стає на міру. А я за той час пішов підняти тому ще такого одного. О, ось такого красення. Заберемо. І зараз підемо пошукаємо якусь полянку, якийсь пеньочок. Сядемо трохи перепочинемо. Бо весь ранок в дорозі. На п'ять хвилин перевести подих і підемо далі.
Рано вранці у лісі ще дуже прохолодно та волого, зате промені ранкового сонця роблять ліс особливо затишним та мальовничим місцем для збору грибів і просто відпочинку. З кожним пройдешнім кілометром ми підшукували підходящу галявину для того, щоб перепочити, бо пройшли ми вже не дуже і маленьку відстань, так на п'ять хвилин, щоб перевести подих, і йдемо далі.
Ну і так, як ви, звісно, догадалися, ми знаходимося у буковому лісі. Пішов я ще на останню інстанцію на сьогодні. Подивимося, що тут. Буде добре, ні, вертаємося додому. Зайшли ми з Джеком тут з краєчку, походили хвилин п'ятнадцять. Так же? І тут нам попав один білий. Молоденький. Ось такий. Так вони цього року і здіваються. Ті молоденькі проскакують. Там один, там один. А толком рости не хочуть. Ось таке. А тут збоку є ще один. Такий матьопик. Хай лишається, напевно. Ні, це не білий. Це якийсь підвид сироїжки.
Чи заберемо його? Заберемо, напевно. Так, хто знає, коли я прийду. Він на самім проході ось. Знакома картина, дорога. І вони тут ростуть. Два молодесеньких. Нам попадає. Перші на сьогодні, я не перші. Ми вже одного находили, але я забув. То був поїджений, я його не взяв, лишив. Миші його майже з'їли, чи хто там. Немає, два. Ну, два так два. Йдемо з Джеком далі. Йдемо, Джек? Йдемо. Ну, правда, вже надії в мене не було, тому що вже не знайдемо взагалі нічого. Ходили ми з Джеком ще десь приблизно півгодини. І так і натрапили ми на одного ще білого. Ось такий молоденький знов. О, така краса зазирає з листків. Ось. Немає, не густо. Десь там один, десь там один. Номер третій на сьогодні. Отак, з грибами сьогодні дуже скудно. Позавчора ми таки ще набомбили конкретно. Пів кошика гарних чудових грибочків було. А сьогодні взагалі нічого не наросло за три дні. Нічого немає толкового. А наступним грибочком нам попадає молоденька гарна голубінка. Ось, сироїжка. Теж гриб такий популярний, який росте в жовтні. Якби було трохи більше вологи дощу, їх би було значно багато. Так, теж так само попадає, як і білі, і всі остальні. Десь, десь, не десь. Продовжуємо йти далі, просуваємося лісом і бачу там якусь підозрілу шапку. Не знаю, що це. Ну, похоже на білу. Ось таке. А ну, білий грибочок. Ось такий скоцубрився, стягнувся і зразу старіє. Ось, щоб така погода робить з ними. Не хочуть рости. М-м, пішов я сьогодні в ліс. Думав, що буде якесь покращення з грибами. А покращення немає. Наоборот, пішло погіршення. І опять дороги. Ось такі розбиті, мокряки. І недалеко я знайшов білого. Ось такий тут зазирає. Ледве я його замітив. Ви його бачите? Дивіться, як він сховався. В тих листках, а сам подібний до них, маскуються вони тепер суперово. Ось такий красень нам попадає. Мабуть, саме найкращий на сьогодні білий гриб. М-м. Краса, краса. Ну що, пробуємо ще знайти. Так, і мабуть я бачу самого найбільшого грибочка білого в сьогоднішньому поході. Я вам покажу, пішли. Він собі тому заховався між такими молодими деревами в грабчаку. О, ось там такий. Самий більший на сьогоднішній день. Білячок. Покусаний такий. На такій ходючій нозі. Такий приплюснутий. А саме найбільший на сьогодні білий. Ось такі грибочки нам сьогодні, друзі, попадають. Не густо, не густо. Йдемо далі. Ну і перші мухомори на сьогодні. Ось такі. Перші на сьогодні. Попадає нам аж чотири штуки. Ось такий молоденький, гарний. От, а тому така величезна, величезна шляпа. Ось такий ще один. І мухоморів немає, так як не раз є. Не раз у жовтні, от так минулого року. Ну, по садках, по лісах їх була така кількість, а цього року немає. Ну і повезло нам знайти ще одного. Ще один білячок. Гарний. Ось там отакий. Ой, то він тут понесав. Тут, друзі, двойнята малі. О, навіть тройнят. Навіть тройнят. Ще один там прицепився збоку. О, подивіться, що. Я навіть його не бачив. Нормально. Сонце засвітило на нього. І я ноль по фазі. Ох, яка знахідка. Це вже мені, чесно кажучи, сподобалось. Ось такі гриби. Всі в одному місці. Стоп. Я походу там бачу. Ні, це ні. А тому я бачу, походу, ще одного. Пару кроках дуже обережно, бо це мені вже сподобалася така місцина. Корона, це що таке у нас? Ой, ні, це не білий. Помилочка. Ха-ха. Надурив мене. Буває. Ось такі молодята забираємо.
Так, глядачі, ми ще на тому самому місці. Ось корзина. Ось наша знахідка. Я ще пішов тут, подивився і видивив ще одного гарного. Ось і опять молоденький. І опять молоденький. Такий на сонці. О, треба в тінь. О, така краса.
Ну і все так буває. Коли збираєшся йти додому, тільки береш пару кроків в бік дому і тобі попадають самі кращі гриби. За похід. О, дивіться, який нам попадає. Ну просто ляля, зараз обіду з другого боку. Бо на нього сонце світить. О, подивіться, який. Та що ти? М? Яка це краса. Атомна краса. Ось такий нам попадає. Білий. Ми вже тут доходимо майже до виходу. Лишається тут буквально якихось метрів двісті. І ще один нас зупиняє. Каже, стояти. Ви куди поспішаєте з Джеком? А я? І знову попадає. Ну я кажу, що вони не відпускають додому. Ми додому з Джеком, а тут такий. І знов красунчик. А? Співпадіння? Ні, не співпадіння. Вони так завжди. Коли ти додому, а вони тобі такі красені попадають. О, який. Обана. На самій дорозі. О, а вони нас гальмують і гальмують. Ну подивіться, і опять такий. Бачите, який? І опять такий. Тут красючок нам попадає. А? Супер. Ну, під самий кінець наших походів починаємо гриби збирати. Хоч брати і назад вертатися. Така краса. Ну ось і все, друзі. Підійшов наш похід до фіналу. На цьому будемо закінчувати наші подорожі і збір грибочків. Сьогодні у нас, нагадую, чотирнадцяте жовтня, субота. На дворі прекрасна, гарна жовтнева погода, золота-золота осінь, бабине літо. На дворі тепло, душно, впрів. На дворі, напевно, ну не знаю, під двадцять градусів, напевно, тепла. Ось, що ми тут назбирали, ось тако. Такий наш сьогодні результат. Слабонький. Наскільки лісу обійшли, аж тут ковбучені ми попали. Знайшли скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Коротше, якщо всіх разом десь біля п'ятнадцяти білих. І там в дубині пару червоняків. Ось така сьогодні у нас була грибалка. А ви підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. І будьте завжди в курсі нових походів. Добре. А ми з Джеком прощаємося з вами до наступних рибалок. Па-па. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.